Продовжую далі про ось дослідження Любові Павлівни Саннікової, саме первину життя, поховання, народження в наших традиціях. Ось Олександр Потебня наводить такий запис пісні про Ганну. Як пішла Ганна до броду по воду, Ганно моя, панно моя, ягода моя червоная. Та стала Ганна навсхитки кладки. Кладка схитнулась, Ганна втонула. Ганнина мати громаду збирала, громаду збирала, усім заказала: не беріте, люди, у броду води, що у броду вода, то Ганнина врода. Не ловіте, люди, у Дунаї риби, що в Дунаї риба, то Ганнино тіло. Не косіте, люди, по луках трави, що по луках трава, то Ганнина коса. Не ломіте, люди, по луках калини, по луках калина, то Ганнина краса. Така геноструктура сюжету пісні зберіглася в пісні про тополю, що є свідченням зміни традицій поховань серед водного безмежжя і водних рослин, так звані водні могили, на поховання в землі під живими деревами. В цьому контексті варто прокоментувати роботу Давидюка «Походження та семантика купальських обрядів», якій не вистачає їхнього початку. Чимало вірувань та забобонів, пов'язаних із днем літнього сонцестояння, навіть в європейській території відрізняються. Частина в них, без сумніву, ще доіндоєвропейського походження, на що вказують виразні європейські риси. Лісова природа окремих із них очевидна. Серед таких вірування в фантастичні властивості квітки папороті, цілющі властивості купальських ягід, обряд квітчання та подальшого потоплення деревця. Ці мотиви не могли виникнути десь у степовій чи навіть лісостеповій місцевості. Причиною потопання дівчини в тексті пісні названо хистку кладку. Генетично будь-яка перерва через міст, кладку, брід пов'язана з весіллям. Цього висновку дотримується і Олександр Потебня. Микола Сумцов додав ще одну важливу для розуміння значення купальського обряду деталь. За його даними, в давні часи укладання шлюбу збігалося з часом святкування нового сонцестояння. І Так, такі, наприклад, трави: папороть, ключ трава, фіалка дивна, фіалка триколірна, чина весняна, чабрець звичайний, череда, шоломниця висока. Місцевість наша багата на лікарські рослини: звіробій звичайний, конвалія звичайна, папороть чоловіча є. <laughs> Є такі книги, занесені до Червоної книги України. Булатка великоквітна, гніздівка звичайна, зозулині сльози яйцевидні, коручка морозниковидна або лісова орхідея, лілія лісова, лунарія оживаюча, тюльпан дібровний. Вони охороняються в Полтавській області. Барвінок малий, конвалія звичайна, проліска сибірська, ранник весняний, ряст Маршалла. Є на Полтавщині Парасоцький ліс. Це єдина місцевість, де зростає одна з найдавніших папоротей – папороть ключ-трава або гронянка півмісяцева, яка також занесена до Червоної книги України. Ця зелена невелика рослина має лише один листок, і з давніх давен вважалося, що там, де росте ця папороть, заховані скарби, на які вона вказує. Крім цього, урочище зачаровує весняними першоцвітами, анемою жовтоцвіту, зірочками жовтими, пшинкою весняною. І цікава є рослина-паразит, так званий Петрів хрест лускатий, що паразитує в основному на корінні ліщини. От. Тож, так звані водяні поховання мали місце і на той час загортали саме в тканину, яку спрядали з трав. Цікаве дійство прядіння було, живе прядіння, коли ставали п'ять дівчат з одної сторони і п'ять з іншої, а одна була як уточка. Вона прокладала нитку між нами, і дівчата з одної сторони присідали, з другої стояли, і так вони переплітали оці трави вручну, жива прялка була така. Загортали потім цю тканину людину, яку придавали землі в луках, або відправляли на човні і спалювали. А потім так само, або на плотику, і так само, ну, відпускали у воду. І поєднано це, ось покажу з такою Квітка латаття. Оце символи українські. Квітка першотворення, символіка, родове дерево, символіка наших пращурів. Або ірниця. У неї довгий корінь. Вона від землі крізь воду проростає назовні, як лотос, на якому сидів Брахма, тисячоликий, тисячопупковий, який розпучковується і множить себе у просторі. Це символ творення світу. Всі ці зображення були в наших пращурів, їм відомі ще. Це знахідки з часів Трипілля, а, мабуть, і раніше вони також були, просто не зберігалися, не зберіглися до нашого часу. Символ життя яйце, <laughs> зарод. Жіноче лоно, наша земля, все жіноче, гармонійне, намагається створити коло. Так от, у латаття або ірниці квітки довге стебло, наче пуповина, так само народження від матері, матерії живого в утробі жінки-матері, так з'являється дитина на світ Божий, з'являється Бог. Тому народження дитини, прихід її в світ супроводжувалися піснями і зустрічала повитуха, або зараз, як кажуть, доула, допомагала цій душі прийти в цей світ. І так само поховання було супроводом душі в інший вимір з подякою за все і гармонійно назад в лоно матері землі. Все, що із землі прийшло, в землю повертається, все, що згори прийшло, вгору піднімається, і вони всі, всі в одному поєднані, що на горі, те й внизу. Така мудрість.